Верію ще називають Єрусалимом, саме за те, що в ній дуже велика кількість церков. І вони всі дуже по-цікавому оздоблені, дуже красиві, багато мармура. А ось цей також турецький квартал далі продовжується в інший бік. Багато, правда, закинутих будівель, які так і не відновлюються. Щось таке в цьому є автентичне, цікаве, але є щось некрасиве. І смітники, якісь такі підвали не дуже добре зачинені. Але насправді є що подивитись, ще єврейський другий квартал. Ми також з вами відвідаємо. І зараз, коли осінь, ці жовті листочки і дощ створюють дуже особливу красиву атмосферу. Ці камінази, димарі. Зараз ми будемо повертати з вами у бік бібліотеки, проходячи це красиве затишне кафе.